Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Генеральний прокурор штату Міссурі розслідує діяльність некомерційної організації, якою керують спецслужби Китаю. Головне питання в тому, чи може вона бути черговим представництвом китайської поліції. Джей Ді Венс, кандидат на посаду віцепрезидента від Трампа, обіцяє кардинально змінити торговельну угоду Вашингтона з Китаєм, а почати обіцяє з відновлення робочих місць.
We will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of American citizens.
Ми захистимо доходи американських робітників і не дозволимо китайській компартії створити свій середній клас, йдучи по спинах американських громадян.
Університет Мериленду згоден виплатити уряду США компенсацію розміром 500 тисяч доларів. Штраф наклали через приховування інформації щодо фінансування з Китаю. Слід китайської компартії виявили в американському штаті Міссурі. Генеральний прокурор штату Ендрю Бейлі подав позов до суду на китайський сервісний центр у Сент-Луїсі. За його словами, він отримав докази того, що цей центр порушує закон штату про торгові практики. Головне питання в тому, чи може він бути черговим таємним представництвом китайської поліції. Центр перебуває у віданні робочого відділу Об'єднаного фронту. Завдання цього бюро компартії – впливати на зовнішню політику інших країн та збирати розвідувальну інформацію. У бюро є ще 6 філій у США у Каліфорнії, Міннесоті, Небрасці, Північній Кароліні, Техасі та Юті. Згідно зі звітом Daily Caller 2018 року, працівники цих центрів зустрілися з чиновниками з Китайського міністерства громадської безпеки. Під час зустрічі вони повідомили, що використовують нові технології для надання так званих віддалених послуг у галузі юстиції за кордоном. Їхні зв'язки з робочим відділом Об'єднаного фронту викликали стурбованість. Відомо, що Бюро громадської безпеки КНР спільно з Об'єднаним фронтом створили по всьому світу понад 100 неофіційних поліційних дільниць, зокрема в США. Китайська влада стверджує, що ці відділення надають паспортні та інші послуги для китайців, які живуть за кордоном. Водночас правозахисники вважають, що вони допомагають Пекіну відстежувати та переслідувати дисидентів. У 2023 році прокурори висунули звинувачення двом китайцям, які керували таємною поліційною дільницею КНР на Манхеттені. Припускають, що ті відстежували китайських дисидентів, які живуть у США, а також створювали проблеми для Фалуньгун – духовної групи, яку Пекін жорстоко репресує.
Now just imagine the NYPD opening an undeclared secret police station in Beijing.
Лише уявіть собі, що поліція Нью-Йорка відкриває в Пекіні таємну поліційну дільницю. Це було б немислимо.
It would be unthinkable.
Згідно з доповіддю правозахисної організації Safeguard Defenders, китайські закордонні поліційні дільниці змушують дисидентів повертатися на батьківщину. З 2021 по 2022 рік Пекін змусив повернутися до Китаю понад 230 тисяч таких китайців. Вісім сенаторів на чолі з Маршою Блекберн закликали Мін'юст та ФБР розслідувати діяльність цих китайських центрів. Від китайських консульств до державних медіа новий американський звіт проливає світло на китайські організації зі статусом іноземних агентів, а також політику Вашингтона щодо них. Подробиці у Сема Вана.
2020 року Вашингтон включив до списку іноземних агентів ще 17 китайських організацій, починаючи від державних новинних видань і закінчуючи організаціями, пов'язаними з китайською владою. Згідно зі звітом Американської комісії з огляду економіки та безпеки Китаю, ці організації, цитата, значною мірою належать або контролюються Комуністичною партією Китаю. Традиційно дипломатичні установи, такі як консульства та посольства, вважаються іноземними представництвами. Але згідно з федеральними законами, будь-яка дипломатична організація в США, яка контролюється іноземним урядом, також відповідає цьому статусу. 2020 року США вирішили обмежити кількість журналістів, які працюють у китайських державних медіа, до 100 осіб. Того ж року США закрили китайське посольство в Техасі через звинувачення у шпигунстві та викраденні інтелектуальної власності. У відповідь Пекін вислав американських журналістів та закрив консульство США в Ченду. Згідно зі звітом, американських дипломатів часто наражають на обмеження і ретельний контроль з боку влади під час їх перебування в Китаї. Америка надає китайським дипломатам широкий доступ по всій країні. Станом на травень 2024 року Держдепартамент включив до списку іноземних агентів посольство Китаю, 4 китайські консульства та 17 інших китайських організацій.
А тепер про національний з'їзд республіканської партії. Джей Ді Венс, кандидат на посаду віце-президента від Трампа, обіцяє кардинально змінити нинішні торговельні відносини з Китаєм. Його пріоритет – захистити американські робочі місця в обробній промисловості.
Ми захистимо доходи американських робітників і не дозволимо китайській компартії створити свій середній клас, йдучи по спинах американських громадян.
Венс заявив, що професійні політики зруйнували американські спільноти невдалою торговою стратегією. За його словами, вона призвела до втрати американських робочих місць та потоку дешевих китайських товарів. Венс також торкнувся теми хімікатів китайського виробництва, що використовуються для виготовлення фентанілу, наркотику, який щороку забирає життя десятків тисяч американців. Бувши союзником Трампа, Венс раніше називав Китай найбільшою загрозою США.
Кандидат Трампа Джей Ді Венс заявив на національному з'їзді республіканської партії, що американські інтереси мають бути пріоритетом у зовнішній політиці. Наш вашингтонський кореспондент Джек Бредлі відвідав з'їзд у Мілуокі й поговорив із сенатором Маршою Блекберн про позицію Венса щодо Китаю.
Сенаторе Маршо Блекберн, дякую, що
Senator Marsha Blackburn, thank you very much for joining us here today.
I'm delighted to be.
приєдналися до нас.
Рада бути з вами,
Thank you.
J.D.
дякую.
Vance has talked about how the Chinese regime is America's #1 adversary.
Джей Ді Венс казав, що Китай – супротивник США номер один.
Correct.
Це так.
And what is the Chinese regime doing to get that title?
І чим же Китай заслужив такий статус?
Well, what we should be looking at is their goal.
Нам слід звернути увагу на цілі. Він називає це своїм сторічним марафоном, і він планує досягти глобального домінування до 2050 року.
You know, they call it their 100-year marathon, and they plan to be globally dominant by the time you get to 2050.
Тепер ми знаємо, що Китай не боїться Джо Байдена, вважає його слабким.
Advance in trade, to be adventurous around the globe.
І він знає, що той його не зупинить. І він бачить у цьому свій простір для маневру, для просування в торгівлі, для ризикованих операцій у всьому світі.
You can look at how they've moved into South America, how they've moved into Central America. You look at what they've done and the port that they have built.
Подивіться, наскільки він просунувся у Південну Америку, Центральну Америку.
And then they put a naval base with that port.
Подивіться, що він зробив в Африці, в Джибуті.
Do we think they are doing this for commerce?
Побудував порт, а потім розмістив там військово-морську базу.
Do we think it's just a part of the Belt and Road Initiative?
Ви думаєте, це заради торгівлі, чи це просто частина ініціативи «Один пояс, один шлях»?
No. This is about global domination. And you look at the axis of evil, Russia, China, Iran, and North Korea, and you know that their intent is to take down the U.S.
Ні, йдеться про глобальне домінування. Подивіться на вісь зла – Росію, Китай, Іран та Північну Корею. Їхня мета – знищити США.
We believe in freedom, free people, and free markets.
Ми віримо у свободу, у вільних людей та вільні ринки, а вони хочуть панувати над людьми та перетворити їх за своїм образом та подобою.
What they do is to go in and be able to rule people our actions, whether it's legislation, whether it's diplomatic, that China realized we see them as an adversary, not the people of China, but the Chinese Communist Party.
Це не те, що ми робимо, це не те, у що ми віримо. Ми віримо у свободу. Важливо, щоб усіма своїми діями, хай то законодавство чи дипломатія, ми показували Китаю, що бачимо в ньому супротивника. Не народу Китаю, а китайській компартії.
And it is important also, you mentioned Taiwan.
І важливо пам'ятати про Тайвань.
Talk to me about what the Chinese regime is doing to undermine America here without firing a single shot known as unrestricted warfare.
А що робить Китай, щоб підірвати Америку без жодного пострілу під час так званої необмеженої війни?
What China is doing is their propaganda machine.
Китай діє як пропагандистська машина. Ми побачили це у програмах міст побратимів в інститутах Конфуція та у класах Конфуція.
And of course, we have seen this. We have seen it in these Confucius Institutes and Confucius classrooms.
Усе це частина м'якої пропаганди, яку Китай впроваджує в американське суспільство.
That's all part of the soft propaganda that China is forcing into American society.
КПК створила свої поліційні дільниці за кордоном, щоб стежити за китайськими громадянами, які перебувають у США.
We also know that the CCP has established in different places their police.
Нам відомо про деякі їхні дії. І, звісно, вони ведуть постійну шпигунську діяльність.
The American people saw this play out with the spy balloon that drifted across the country not long ago.
Американці бачили це на прикладі кулі шпигуна, яка пролетіла через всю країну.
Сенатору Маршу Блекберн, дякую, що приділили нам час.
Senator Marsha Blackburn, thank you very much for your time here today.
Always good to see you.
Завжди рада.
Thank you.
Дякую. 500 тисяч доларів виплатить університет Мериленду федеральному уряду США, щоб врегулювати звинувачення з боку Міністерства юстиції. Відомство стверджує, що вищий навчальний заклад, подаючи заявку на федеральні гранти, приховав інформацію про фінансування з боку китайських технологічних гігантів. Докладніше далі.
Федеральні агентства вимагають від одержувачів грантів розкривати інформацію про всі іноземні надходження. Мін'юст стверджує, що три співробітники університету отримали 5 федеральних грантів на дослідження у період з 2015 по 2020 роки. Паралельно вони працювали над проектами, які фінансували три китайські компанії – Huawei, Taobao та Alibaba. Міністерство юстиції заявило, що дослідники не згадали про іноземну підтримку під час подання заявки на гранти від Національного наукового фонду та Міністерства армії США. Університет Мериленду визнав, що одержав кошти від китайських компаній, але відмовився визнати правопорушення зі свого боку. Згідно з його заявою, угоду він уклав, бо сумлінно ставиться до правил агентства з розкриття інформації, і що його помилка була ненавмисною.
Витрати на оборону Тайваню досягли історичного максимуму і становлять 2,5% ВВП. Про це заявив високопоставлений тайванський урядовець. Так він відповів екс-президенту Дональду Трампу, який сказав, що острів має платити США за свою оборону. Міністерство закордонних справ Тайваню говорить про модернізацію своїх збройних сил.
未来就是我们会。
In the future, Taiwan will continue to work with the United States and like-minded countries to strengthen Taiwan's defense capability and jointly maintain peace and stability in the Taiwan Strait.
У майбутньому Тайвань і далі працюватиме зі США та країнами-союзниками над зміцненням обороноздатності Тайваню та спільною підтримкою миру і стабільності в Тайванській протоці.
Трамп сказав, що США не відрізняються від страхової компанії, додавши, що Тайвань здатний платити, бо він дуже багатий. Тайванський експерт вважає, що слова Трампа підуть Тайваню на користь.
啊，这个对台湾来讲，
Це означає, що політика США щодо Тайваню може повністю перейти від стратегічної двозначності до стратегічної ясності.
This means that the U.S. policy towards Taiwan has completely shifted from strategic ambiguity to strategic clarity.
Ідея «я плачу за ваш захист» може призвести до того, що Тайвань купуватиме у США сучасну зброю.
This idea of "I pay for your protection" could result in Taiwan buying advanced weapons from the U.S.
Якщо Вашингтон готовий її продати, то Тайвань, звісно, буде щасливим її купити.
If Washington is willing to sell them, of course, Taiwan would be happy to buy them.
Пекіну таке не сподобається.
Beijing wouldn't like this narrative.
Вашингтон дотримується невизначеної позиції щодо Тайваню. Він не виступає проти претензій Пекіна до Тайваню, але й не визнає їх. Також немає чіткості в тому, чи Вашингтон захищатиме Тайвань у разі вторгнення Китаю. Саме це називається стратегічною двозначністю. Експерт додав, що якби США чітко заявили, що захищатимуть Тайвань, то це змусило б Сі Цзіньпіна понервуватись. Водночас Китай призупинив переговори зі США про контроль над ядерним озброєнням на знак протесту проти того, що Вашингтон підтримує Тайвань. МЗС Китаю пояснило рішення тим, що останніми місяцями США неодноразово продавали острову зброю. Раніше Росія також відмовилася брати участь у ядерних переговорах зі США. Аналітики кажуть, що це рішення може завдати серйозних збитків глобальним зусиллям щодо контролю над озброєнням. Держдепартамент США відреагував на цю новину, заявивши, що рішення Пекіна підриває стратегічну стабільність та збільшує ризик гонки озброєнь.
Останніми тижнями у різних куточках світу відбуваються акції, що закликають зупинити репресії в Китаї, які тривають уже 25 років. Їх проводять люди, які займаються фалуньгун. Українські послідовники цієї школи самовдосконалення приєдналися до міжнародного заклику припинити придушення їхніх однодумців з боку китайської влади.
Попри сильну спеку, на головній вулиці Києва відбувається захід. Це українські прихильники медитативної практики фалуньгун. Вони приєдналися до всесвітніх зусиль, щоб допомогти зупинити репресії їхніх однодумців у Китаї. Ці переслідування вже багато років вчиняє комуністична партія.
Не бывает чужого зла и нет разделения на нации, народы, когда действительно преследуются ни в чем не повинные люди, неважно, где это происходит.
Фалуньгун, інша назва фалуньдафа, заснований на комплексі плавних вправ цігун і підвищення моральності за принципами правдивості, доброти та терпіння. Ця система вдосконалення родом із Китаю. Китайська комуністична партія розв'язала репресії проти мирних прихильників Фалуньгун у 1999 році. На той час, згідно з підрахунками влади, цією практикою займався кожен 12-й китаєць. Це набагато перевищувало кількість членів компартії. Влада побоялася втратити контроль над масами. Мільйони людей, які займалися Фалуньгун у Китаї, опинилися у в'язницях та трудових таборах просто за свої духовні переконання. За даними правозахисників, тисячі були закатовані до смерті тортурами чи навіть стали жертвами насильницького вирізання органів. Цей факт підтвердив Міжнародний трибунал з питань Китаю, проведений кілька років тому в Лондоні. Репресії в Китаї не припиняються й нині.
Коли я вперше познайомилася з системою Фалунь Дафа, і мені, це було 2005 рік, вже продовжувалося переслідування, мені було незрозуміло, чому таких добрих, гарних людей, чому переслідує держава. І мені хотілося допомогти, розповісти всім українцям і всім, кого я зустрічала, щоб ці переслідування припинити. Бо це в сусвітному світі це неприпустимо, щоб людей переслідували, катували за віру, за істину, і доброту і терпіння.
За даними правозахисних організацій, у Китаї переслідувань зазнають також уйгури, тибетці та християни.